Вийти із під'їзду і потрапити під колеса автівки. Мешканці будинку номер три на вулиці Металургів не можуть вийти із дому, адже машини, які паркуються біля кіосків, перекрили пішохідну зону. Тому мешканці вимагають встановити знак заборони парковки. Ірина Котлярова продовжить тему.
Мешканці цього будинку бояться виходити із власного під'їзду, адже вважають, що можуть потрапити під колеса автівок. Їх будинок стоїть прямісінько над дорогою, де постійний рух машин. Вони не мають власного двору, лише пішохідні тротуари, та й ті заповнені машинами.
Я не могу выпустить ребенка. Видите, уже в таком возрасте, когда он может с подъезда выбежать, и машины просто едут и по тротуару, едут везде. Я, я переживаю.
Більшість мешканців – пенсіонери, люди з паличками і навіть на інвалідних візках. Голова будинкового комітету говорить, машини їдуть навколо будинку для того, щоб розвернутися. Дорога зараз вкрита льодом, і підслизнутися та потрапити прямісінько під машину дуже просто.
Понимаете, я сама шла с внуком, я выхожу, машина сдает вот здесь, сдает задом. Он не видит меня, понятно. Я, я чуть не попала под машину вместе с ребенком.
Люди кажуть, проблема в тому, що поряд знаходяться мафи, і до них приїжджають багато автомобілів, які привозять товар.
У нас тут абсолютно все є от за- заставлено, так? Коли вже ряд машин, е, пар- от місце тут е, е, для паркування закінчується, так? І воно продовжується ось у нас тут на нашій прохідній частині.
Ми на власні очі пересвідчилися, як порушуються правила. Водій авто спокійно їздить по тротуару, де ходять люди. На зауваження навіть погрожує.
Здравствуйте, а вы знаете, что вы нарушаете правила, вы едете по пешеходной зоне?
Якщо мене покажуть по новостям, я вам серйозно говорю, буде проблема.
Люди зверталися у всі інстанції, в тому числі і до поліції. Цього ж тижня були навіть на сесії міськради і показували відео підтвердження для всіх депутатів. Один з них подав запит влітку, забороняючий знак мав там з'явитися ще в листопаді. Та сьогодні відповідь ось така.
Три дні тому я отримав листа від Шляхрембуду про те, що е, ще треба поміркувати, є необхідність ставити знак чи ні.
Ми почали з'ясовувати, хто ж має вирішувати це питання. У інстанціях же переводять стрілки один на одного.
Есть порядок установки знаков. Он э, устанавливается или по предписанию ГАИ, если есть э, аварийная ситуация, или согласно схеме дислокации знаков, которой на сегодняшний день у нас э, нету.
То громадянам треба звернутися до виконавчого органу Сумської міської ради з зверненням про встановлення дорожнього знаку. Е, Коли Сумська міська рада розробить дорожній знак, то вона буде його погоджувати з органами Нацполіції. І якщо е, встановлення даного дорожнього знаку не буде порушувати вимог чинного законодавства або не суперечитиме їм, то тоді він буде встановлений.
На сесії депутати проголосували за встановлення знаку. Та чи буде це насправді, ми побачимо згодом. Ірина Котлярова, Володимир Волок. Новини С Т С.